Так, зараз заходимо до будиночку, до самого. Тут у нас коридор. Будинок у нас загальною площею сто шість квадратів. Йдемо на кухню. Кухня велика, простора, зроблений ремонт. Все залишається, крім холодильника. Будинок опалюється газовим котлом. Також збережене пічне опалення. Тут у нас котельня. Ось, будь ласка, така велика котельня. От, і санвузол. Санвузол. Пральну машину заберуть. Все чистеньке, гарненьке. Будь ласка, далі будемо проходити до кімнат. Тут є п'ять кімнат, чотири окремих кімнати, одна, друга, третя і четверта. Почнемо з цієї кімнати. Тут у нас пічне опалення. Піч обкладена плиткою. Все зроблено якісно. Батареї у нас чугунні по периметру всього будинку. Тут така невеличка спальня. Оця піч опалює цю кімнату, в якій ми знаходимося, і сусідню. І сусідню. Це та стіна теж обкладена плиткою, яка зберігає тепло. Ось така кімната. Це у нас вже друга кімната. Зараз заходимо до третьої кімнати. Це найбільша така зала-вітальня. Все залишається. Ну, дуже велика така. Ну, квадратів, мабуть, я не знаю, двадцять п'ять. Велика. Далі йдемо до четвертої кімнати. О, отут ще одна піч, яка опалює цю кімнату, в якій ми були тільки що, і в четверту, яку ми зайдемо. Піч теж діюча, але цю не використовували. Ну, жіночка проживала одна. Через то, через то тут поклеїли обої. Але все діюче, все працює.
Так, ще раз вам покажу цей коридор із чотирьох кімнат. Так. Е, в цій кімнаті у нас ще є одна окрема спальня і горище. На горище не буду лізти вже потім. <laughs> Як хто купуватиме, запрошу. Е, так, ще раз кухню показую. Нагадую, будинок сто шість квадратів. Опалення газове, котлом також є дві діючі піч. Пічі, пічі, так. Дві діючі пічки.